Приветик, з вами Вікулька, ви зі мною, я знаю, скучилися, і сьогодні ми робимо... Е, <laughs> привіт! Приветик. І ми робимо з вами нову серію гри My Talking Angela. Що ж, давайте почнемо. Що тут знайти? От, зразу так пишете. Чекати. Анжела підхрапує тихенько, киця наша. Так, все, проспаємося, що ти? Вона вже накрашена, зараз покажу подробно. От, така красавиця у мене. Їсти. Вона вже в мене велика. Вона далі рости не буде. І зато стільки монет дають, коли м, червоне оце. Дивіться, як скільки монет видало. Дивіться. І досить скоро проходить рівень. Це мені подобається тепер. А! Ні! Мило. Миємо кицьку нашу. А, ми їй стерли макіяж. Ну, сонна в нас трошки. Ти сонна! <laughs> Так, вот. Тепер Word page. Вот, от бачите ці губи, це нове появилося. А, що я нажала? І тут можна робити макіяж. Я багато чого понакупляла з макіяжу, як бачите. Я зараз покажу вам кольори. Ось це перший колір такий. Дуже гарний. Ну, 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 вже. Це фіолетовий, ну, його не видно. Майже. І такий фіолетовий. Ну, це його їх не видно майже. Я беру ось такий легенько підмашку її. От. Да, я красуня. <laughs> Ладно, йдемо далі. Красити тут. Я її легенько красити. Ось, бачите, як можна накрасити? Прям страшно. Ось так підбираємо, ну, тут, потім йдемо маску. Я легенько маску, вот. Щоб легенько були такі відтінки. Ще одне. От у мене є що красити тут. Вот. Це вже тут. Я його десь три тисячі. Вот, я хочу ще оце. І тут, але ні, мені вона не нравится. Не можу. Ні.
І тут дуже гарний формат, я вам скажу так. Вона як в дзеркало дивиться, ну, дуже класно. Вот помада. Я помаду хочу купити червону. Вот. Я її так красу вот так. Ось так вона це забиває. Стираємо, кстати, можна стерти. Я боялася, що можна стерти. Вот так. Все. Вот така Анжела, і ми її зараз перейдемо до піраньї на культурну. Ні, не такі. Ми будемо брати косички. Вона оце все до основи називається. Блонді hair. Так, візьмемо їй балерину. Кстати, у мене є... А, вот оцю уніформу їй. У мене є, вот. Наша красива. Вот вона. І, кстати, з'явилась нова гра. Тихо. Вот. У нас же є чотири гри. Вот нова гра. Happy Connect. Oh my God. Бо вони з'їдають наші желейки. Це желейки. Якщо от е, так взяти, бачите, воно зжирає. Жирає нечемне. Треба так робити, щоб не зжирало. Треба їх вбивати. І у мене досі, бачите, які, скільки я вже зробила. Так, ні. Я не так буду, я отак буду ходити. Бачите, і знищуєш їх. Бум. Пісеньки дуже гарні, ну, взагалі-то у всіх іграх. Тепер тихіше зробимо. Вот, щоб мене було чути, в принципі. <clears throat> Ну, коротше, якщо ви маєте My Talking Angela, оновіть. А якщо ви оновили, то ви не пошкодуєте. Дуже гарні оновлення. І чим далі, тим я бачу, що гра набагато ліпша, ніж My Talking Tom. Макіяж тепер можна робити вообще супер. Прям справжня дівчинка. Ті, хто зробив цю гру, п'ять зірочок з плюсом. Я б могла і двадцять поставити, якби я, якби на те була моя воля. Гра бомба. Нічого не можу поганого сказати про цю гру. Вона суперова.
За- Получаю задоволення. Е, можна посміятися з деяких моментів, з кицьки там, наприклад, чи ще щось. Ну, от така гра, ви її зрозуміли, надіюсь. А, yes. Ця реклама просто ідіотка достала. Я все поняла. Ну, а ці ігри такі самі залишились. Кстати, я не робила на обзор, по-моєму, на оцю гру. Тож, от така гра. Теж є в My Talking Tom. Тільки воно тут як желейки. От зараз вам покажу далеко, бо ви не бачите. Воно як желейки прилипає. Ну, ви зрозуміли, от Анджела стоїть. <laughs> Закрила очі. Ну, язика показує часом. Зараз може. Ні, не покаже. Якщо дуже багато знести, то може показувати. Ну, коротше, зараз так доб'ємося, що вона покаже. Да, вона показала язик. Ну, коротше, класна гра. Yes. Ля-ля-ля-ля. Все. Виходимо. Breaking dishes, breaking dishes. Вот і вийшла друга серія My Talking Angela. Ставте лайки, підписуйтеся, ставте жирні лайки. Якщо ви поставите жирний лайк, тоді я буду знати, хто мені поставив його. Всім пока! Дякую, що були зі мною. Па-па!